Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене збір врожаю томатів. Сезон вже підійшов до кінця, так що потрібно прибирати грядки. Та трішки ще назбирала яблук, і потім вам покажу дуже класний рецепт приготування тіста, який виходить завжди і підійде як на солодку випічку, так і на солону. Сьогодні вирішила приготувати пиріжки з яблуками, але начинку можна робити любу. Це тісто підійде і для солодкої випічки, і для несолодкої. Першим ділом я зробила опару. В мене сухі дріжджі сім грамів, додала дві-три столових ложки молочка і трішки цукру. Воно постояло хвилин двадцять та будемо замішувати тісто. В мене пшеничне борошно, десь приблизно п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят грамів. Ось так вливаю опару і перемішую лопаткою. Додаю у тісто два яйця. Я все дістала з холодильника заздалегідь, щоб вони були не холодні. І ось так перемішуємо. Не забуваємо, що любу випічку треба солити, тому трішки солі. Додаю ще трохи молока, десь пів стакана. Молоко теж в мене не холодне, а кімнатної температури. І починаю вимішувати тісто. Я вимішую спочатку лопаткою, а потім вже буду руками вимішувати.
Додаю сто п'ятдесят грамів вершкового масла і буду зараз добре вимішувати. Тісто добре вимішане. Тепер я залишаю його десь на годинку, накриваю кришечкою. Тим часом я помила яблука, порізала їх і зробила таку начинку. Але можете робити начинку любу. Бачите, тісто вже гарне, гарно підійшло і можна пекти пиріжки, можна також робити пиріг, можна піцу робити. Таке універсальне тісто на дріжджах.